Сутичка, 12 затриманих, зламані двері. Так поспілкувалися біля Вищого господарського суду міліціонери та група людей, які намагалися пройти на судове засідання. Розглядали земельне питання. Правоохоронці та представники суду твердять, охочі потрапити в залу поводилися агресивно. Активісти ж звинувачують міліцію та суд у провокаціях.
Це група підтримки криворізького підприємця, з якого прокуратура намагається стягнути плату за землю. Близько сотні людей двома автобусами зранку приїхали в Київ і попрямували в Вищий господарський суд, де мало відбутися фінальне засідання у справі. Біля входу їх зустрічають представники міліції та судової охорони.
Кількість нас на судовому сьогоднішньому засіданні нас поки що 120 чоловік. 120 человек не может зайти сюда.
Бажаючи потрапити на засідання, починають проштовхуватися повз міліціонерів. Біля вхідних дверей тиснява.
А это уже уголовно наказуемо.
Керівництво суду викликає підкріплення. Біля входу вишиковується кордон Нацгвардії. Працівники суду закривають деревом розбите скло.
Це було намагання одразу усім натовпом, який приїхав, намагання без перевірки, без проходження контролю на безпеку потрапити до залу судових засідань одразу всім, без будь-яких з'ясувань, без перевірок, без будь-яких обмежень.
Голова суду Богдан Львов впевнений, метою активістів було не потрапити на засідання, а вчинити провокації. Слухачі у провокаціях звинувачують міліцію та судову охорону.
Несколько человек было, активистов, зажато между дверями. То есть между вот этими двумя дверями они были зажаты буквально. Они не могли ни туда, ни туда попасть. Там 4 человека было там зажато. И они пытались, ну, вот, выйти. Вот эта дверь, кстати, лопнула только потому, что милиция давила в одну сторону, а те пытались, ну, вернуться назад.
12 пікетувальників затримала міліція. Аби затриманих не вивезли з території суду, частина пікетувальників лягала на землю біля воріт.
Только силой будете силой брать, Вену у меня сейчас не будет.
Затриманих міліція вивезла з іншої сторони. Після цього натовп розійшовся. Засідання закінчилося не на користь бізнесмена, якого підтримували пікетувальники. Міліцейський кордон біля Вищого господарського суду зняли близько 15-ї години. Тепер працівникам суду доведеться не тільки вставляти нове скло, але й ремонтувати ручку дверей. Григорій Пирлік, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.